Коли світ побачили п'ятдесят відтінків, ця кімната просто розірвала гостей, бо всі вирішили пограти в містера і місіс Грей, не розуміючи, що домінація – це трохи більше, ніж зв'язати руки або відшмагати по дупці. Хоча тут є чим і є де і як. Але це про психологічний стан, коли ти безмежно довіряєш своєму партнеру. Про емпатію і про можливість не соромитись своїх фантазій і прояву їх. Про можливість бути покірним або, навпаки, сильним і готовим взяти відповідальність навіть за фантазії нижнього. Це дуже глибока і дуже збуджуюча гра, але декорації для неї ми вже створили. Вам лишилось лише обрати ролі, в яких ви зайдете в цю кімнату. Домінація Cherry Twins для вас.